Шалом, це Славко. Кто этот мощный старик? Ви знаєте, це не Аристід Бріан, це Кіт Келлог, це навіть не Франк Келлог. Ось Франк Келлог, ось, бачите, ця потужна людина. А це Кіт Келлог молодший. 1944 року народження, от в руках цієї 80-літньої людини наша з Асею доля. І ваша теж. Ви би довірили свою долю людині віком 80 років, своє майбутнє? Я б не довірив, чесно скажу. Ви знаєте, що ми знаходимося в перспективі чергового пакта. То був пакт Бріана Келлога, а тепер в издёвку можна сказати пакт Путіна Келлога. CNN опублікувала якусь утечку з квітня місяця, вона жахлива. Тепер зрозуміли, чому з квітня місяця Лавров говорив про гарантії Росії і все інше. З квітня 24-го року Лавров озвучував таємні плани оці от Келлога. Я так розумію, ця вся бредятина про гарантії Росію і решта, все, що збагатило лексикон Лаврова, виявляється, було вигадано оцим Кітом Келлогом молодшим. Скажу, що далеко не Кіт Карсон, чи Керсон, як його того звали героя. Що про це все можна сказати? Дуже неприємна історія, де Україну, ну це, власне, підстав, ну, я поясню, Україну вимагають відмовитися від воєнного шляху повернення окупованих територій, дочекатися в теорії смерті Путіна, і навіть по смерті Путіна гарантії будуть дані Росії при вступі України в НАТО, значить, що Україна не завоює Росію. Гроші на відбудову Донбаса отримає Путін, як ви розумієте, те, що я вам і казав, що всі грошики оцих добрих западних людей, всіх оцих от зрителей Il Giardino del Ciliegio, значить, бачите, російська культура знову перемогла здоровий глузд. Грошики будуть дані Путіну, щоб вони там їх розкрадали, а не ми. Ну, що на це все можна сказати? План, звісно, жахливий, тому ясно, чому його підтримав Лавров, але мене інше цікавить. Чи вчинять Україні Нюрнберзький процес за порушення миру? Тому що, ви пам'ятаєте, план отого першого Келлога, Френка Келлога, про пакт Бріана Келлога 28 року за відмову від війни в рішенні міжнародних проблем призвів до того, що Німеччину і Японію, їхніх лідерів і багатьох вищих чиновників судили за використання агресивної війни. Тепер, коли Україну примушують відмовитися від війни для здобування, для відвоювання своїх окупованих територій, чи означатиме, що Україну судитимуть за розв'язування агресивної війни? Чи це є підстави отого самого процесу за денацифікацію і всю решту України? Я так думаю, що иск таки вчинять нам, а не Путінові за агресивну війну, якщо ми не відмовимося від свого. Ну, що на це все можна сказати? Як на 80-літню людину і на цілого генерал-лейтенанта план достатньо пропутінський. Я не встиг ознайомитися детально з його біографією, зрозуміти, коли він став таким от підлизувачем Росії, я скажу, ну, смоктуном, то, власне, там в Росії нема що підлизувати. Як він став смоктуном, я скажу, оцього упавшого члена Росії. Сокер, чи як вони їх називають, я в англійській не силён в лайках, я все-таки більше по трансах. Коротше кажучи, ну що можна сказати цій мудрій колись людині? Зажився ти, кіте, на білому світі. Не мели дурню маразматичну. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.